Жак Картьє – французький Колумб. Матеріал підготувала студентка другого курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Ольшанецька Каріна. Загалом Картьє здійснив три подорожі до Нової Землі, кожна з яких мала різну історію та іншу мету. Його подорожі включають пошук товарів, спроби колонізації, знайомство з індіанцями, пошук річок і гір, які зараз надзвичайно відомі. Він народився в Сен-Мало, прибережному містечку у Бретані, що у Франції, у 1491 році. Про дитинство Картьє, на жаль, відомо небагато, але вважається, що він походив із заможної родини та отримав хорошу освіту. Саме тоді він часто спостерігав за кораблями, мріючи про пригоди, які одного разу могли б статися з ним. Картьє почав свою кар'єру як моряк і кілька років працював рибалкою і торговцем у водах біля узбережжя Франції. Згодом він став досвідченим мореплавцем і був найнятий французьким королем Франциском І очолити експедицію до Північної Америки в пошуках північно-західного шляху до Азії. Це була саме та місія, яка зрештою приведе його до Канади. 20 квітня 1534 року він взяв два кораблі і вирушив у свою першу подорож до Ньюфаундленду. У липні дослідники дістались затоки Шалер, намагаючись там знайти шлях у бік Азії, але його там не було. Подорож через океан зайняла 20 днів. Дослідивши затоку Гаспе, Картьє з командою встановили на тих землях величезний хрест, де було написано, що земля належить французькому королю. Місцевих жителів це не влаштувало, і внаслідок конфлікту команда Картьє захопили двох синів індіанського вождя. У результаті плем'я погодилось віддати територію у власність королю за умови, що поселенці повернуться з європейськими товарами. Після цього команда повернулась до Франції з упевненістю, що мети досягнено. Після подорожі Картьє був вражений красою краю. У 1535 році Картьє вирушив у свою другу подорож до Канади. Маршрут Жак Картьє вже знав, тому думав, що вони не зустрінуть жодних проблем у дорозі. Картьє та його команду тепло зустріли жителі Ошлаги, які показали їм своє село та запропонували їжу та подарунки. Саме Жаку Картьє світ зобов'язаний появою назви Канади. Під час висадки на острів Монреаль Картьє відвідав ірокезьке село Ошлага. Ірокезькою мовою слово «каната» означає село. Картьє помилково вирішив, що так індіанці називають свою країну.
This nation's name is Canada.
Canada.
Ah, Canada.
Під час своєї третьої подорожі до Канади в 1541 році Картьє зіткнувся з більшим опором з боку корінного населення. В експедицію ввійшло 5 кораблів, вони здобули безліч каменів, які вважалися дорогоцінними алмазами, але в результаті виявилося, що це фальш і просто кварцеві кристали. Саме звідси у французів з'явилася приказка «фальшивий, як канадські діаманти». Після цього вся команда і Жак Картьє повернулися у Францію. Залишок свого життя він провів у рідному місті та помер у віці 65 років під час епідемії чуми. Подорожі Картьє мали значний вплив на історію Канади і заклали основу для французької колонізації регіону, сприяючи формуванню відносин між французами та корінним населенням. У Канаді його вважають героєм, на його честь назвали багато пам'яток і установ.